Інформаційний вівторок на Першому західному завершуємо випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Чехія побудує в Україні завод з виробництва зброї. Верховна Рада скасувала переведення годинників, а Європарламент сьогодні переобрав президенткою мальтійку Роберту Мецолу. На Росії ж в ніч на 16 липня через атаку невідомих дронів горів завод низьковольтної апаратури. А ще цього дня, але 34 роки тому, було ухвалено декларацію про державний суверенітет України. Про ці та інші новини більше в огляді доби, що минає. У Херсоні ранок 16 липня розпочався з влучання росіян по одному з промислових ринків. Незважаючи на масштабні руйнування, на щастя, обійшлося без постраждалих. Обстрілювати місто ворог продовжив по обіді. Ціллю росіян стали багатоповерхівки корабельного району. Внаслідок влучання в одному з будинків виникла пожежа. На верхніх поверхах декілька людей опинилися у пастці, але всім вчасно допомогли рятувальники. У Мирнограді Донецької області завершилися аварійно-рятувальні роботи на місці влучання російської ракети у п'ятиповерхівку, яку ворог обстріляв 14 липня. Сьогодні з-під завалів житлового будинку рятувальники дістали тіла ще двох людей. Таким чином, кількість жертв цього теракту зросла до трьох. На Росії бідкаються, що їх знову атакували невідомі безпілотники, для боротьби з якими охоронців місцевих підприємств вже навіть озброюють антидроновими рушницями. Але, як бачимо, їм це не надто допомагає. Цієї ночі дрони «Камікадзе» спалили завод низьковольтної апаратури у Курській області. Уряди України та Чехії на спільному засіданні у Празі 16 липня підписали дві угоди про спільне виробництво зброї. Згідно з домовленостями, чехи побудують в Україні завод з виробництва патронів і налагодять виготовлення у нас гвинтівок. Верховна Рада в другому читанні сьогодні підтримала законопроєкт, який скасовує сезонне переведення годинників. Якщо президент Зеленський найближчим часом підпише документ, то восени Україна востаннє перейде на зимовий час і на ньому залишиться. В Укренерго пояснили причину збільшення тривалості вимкнень світла. У ніч на 16 липня на одному з енергооб'єктів вийшло з ладу обладнання, тож дефіцит енергії знову зріс. І наостанок, такої серії серіалу «Друзі» ви ще точно не бачили. Свій варіант популярного ситкому зняли українські прикордонники, а все для того, щоб рекрутувати новобранців.
На Львівщині знову негода. Після дводенної спеки наше місто здригнулось від грому. Випав такий очікуваний дощ. Однак він, на жаль, з собою приніс і погані наслідки.
Це вражаючі кадри того, як блискавка влучила в озеро Задорожнє, що на Стрийщині. Хвилину перед тим у воду стрибнула дівчина. Як повідомляють місцеві медіа, з нею все добре. Окрім блискавки, Стрийщина потерпала і від граду. Краплини розміром ніби горошини били по шибках місцевих мешканців. А в Городку негода зірвала дах з будинку. Він там буквально тримається на чесному слові і час від часу похитується через вітер. В Самборі ж через дощ автівки не їхали, а пливли. Підтопило й місцевий базар.
На завтра синоптики у Львові також прогнозують грози та сильний вітер, тож насолоджуйтесь трішки тимчасовою прохолодою та не забувайте про парасольки. Сьогодні чоловік перед будівлею Львівської ратуші облив себе рідиною та погрожував вчинити самоспалення. Не встиг. Що стало причиною такого рішення та як пояснив це сам винуватець події?
На цих кадрах добре видно, як чоловік обливає себе рідиною. За характерним запахом вдалося визначити, що це бензин. Майже одразу на місце події прибули працівники ДСНС, поліція та швидка. З чоловіком почали перемовини, які продовжили у приміщенні міської ради. Як з'ясувалося згодом, ініціатора інциденту звуть Вусал Назаров. Він громадянин Азербайджану. За його словами, минулоріч на одному з ринків Львова, де торгує, трапився конфлікт із покупцем, який начебто виявляв знаки уваги до продавчинь.
Запрошував їх поїхати з ним в сауну, поїхати з ним в готель.
А одного дня, коли Вусал торгував разом зі своєю дівчиною, той же покупець попрохав набрати йому полуницю.
Вона обійшла прилавок, стала біля нього і набирає йому ту полуницю. Він під час того, як вона набирає, взяв її за сідниці і таким типу, тоном, типу, мені добре набирають.
Саме це, за словами чоловіка, і стало причиною бійки, про яку згодом Вусал пошкодував і навіть намагався вибачитися перед суперником. Однак залагодити конфлікт полюбовно чоловікам не вдалося. Справа дійшла до суду. 2,5 роки обмеження волі плюс 1 000 000 гривень компенсації постраждалому. Такий вирок Вусала Назарова не задовольнив. Саме цим і пояснив своє рішення про самопідпал.
Я є некомпетентний юридично. У мене немає кому за мене заступитися. У мене немає нормального адвоката, у мене немає до кого звернутися. Я бачу, типу, що несправедливість по відношенню до мене. Ну, іншого вибору просто в мене немає.
Оскільки інцидент трапився перед ратушею, представники міської влади також на нього відреагували.
Претензій до міста чоловік молодий не має, має зауваження і претензії щодо роботи правоохоронної системи. Приїхав адвокат, далі все буде відбуватися згідно чинного законодавства.
Підпалити себе чоловіку не дозволили. Йому дали змінний одяг, а згодом під опікою рідних відправили додому.
Впродовж 4 днів у Львові триває спільний проєкт Міноборони та сухопутних військ України «Дрон Форс». Він дасть можливість всім охочим прийти та дізнатися, як це бути оператором БПЛА, а згодом і зголоситись на цю посаду у підрозділи Збройних сил України.
Львів – перше місто, де організовують таку ініціативу. Вже зареєструвалось понад 60 охочих.
Суть проекту в тому, щоб людина, яка бачить себе в цьому напрямку, могла навчитись, могла попробувати і могла обрати військову частину і в майбутньому проходити військову службу в обраній військовій частині за обраною спеціальністю.
Серед тих, хто встиг завітати в центр у перший день, і Сергій Дорофєєв. Він працював айтівцем, однак декілька місяців тому вирішив підписати контракт та доєднатись до лав ЗСУ. Тому сьогодні прийшов до центру рекрутингу та вже пробує управляти дроном.
Дуже цікаво, дуже цікаво, і навіть от у мене досвіду мало в цьому поки, але навіть там з 10-15 хвилин літаєш, звикаєш більше до управління. Чим далі, якщо воно тобі подобається, то воно, в принципі, те затягне.
Проєкт «Дрон Форс» дає можливість всім охочим пройти відбір на симуляторі БПЛА, дізнатись усі нюанси про посаду оператора дрона та навчання, а згодом і зайняти ці посади у підрозділах ЗСУ.
Наші кандидати ще проходять невеличкий тест на логіку, на уважність, на когнітивні здібності і, що важливо, на здатність навчання. Після цього ми кажемо людині: ви рекомендовані. Або якщо це негативний якийсь результат, ви не рекомендовані, але ми вам підберемо посаду.
Своїм підопічним рекрутери допомагають на всіх етапах вступу до лав ЗСУ.
Якщо людина ось визначилась, ми його супроводжуємо на етапі ТЦК, щоб він зайшов в правильні двері, бо ми оформлюємо всіх кандидатів на контракт, бо вони є добровольцями, щоб він швидко та оперативно пройшов всі необхідні там аналізи, пройшов тести і так далі. Тобто ми оптимізуємо весь цей процес.
До слова, за 5 місяців роботи центру рекрутингу саме вакансія оператора БПЛА є однією з найбільш затребуваних. Чекатимуть всіх охочих у центрі до п'ятниці. Попередньо потрібно заповнити анкету. Вона розміщена на фейсбук-сторінці проєкту «Дрон Форс». Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Вони вистояли, щоб ми перемогли. Так назвали мурали, які зобразили на стінах Червоноградського військового ліцею Національної академії сухопутних військ. На муралах видатні українські постаті, які боролись за свою ідентичність в різні епохи, та сучасники, які виборюють нашу незалежність зараз.
Кого зобразити на муралах, ліцеїсти обирали самі. Тож на одній стіні Євген Коновалець, Петро Сагайдачний та син короля Данила. На протилежній – випускник академії Віталій Габіцький та третьокурсниця Єлизавета Козак. Хлопець уже воює, а дівчина навчається на артилеристку. Її батьки зараз захищають Україну у складі однієї з бойових бригад.
Концепція полягала в тому, щоб коли ліцеїсти перебувають на шикуваннях, щоб вони себе відчували між такими Епохами, тобто епоха, де є зображені провідники, військові діячі, знакові для нас.
Малювали мурали приблизно 3 місяці. Їх зобразили в межах проєкту.
Стріт-арт Червоноград – мистецтво, що трансформує місто. Ідея проекту полягає в тому, що власне перетворити Червоноград з такої сірої зони в кольорову столицю України, створити гарне їм туристичне позиціонування.
Ваше завдання – посадити насіння майбутньої України, адже через вашу перемогу над Росією ви станете прикладом для всієї Європи. Такі слова до студентів Львівщини сьогодні сказав Маріно Фараделлі, омбудсмен Італійської республіки, який сьогодні перебував з візитом у нашій області.
Це вже третій візит омбудсмена Італійської республіки на Львівщину за останні півроку. Натомість для студентів вищих навчальних закладів Львова така зустріч відбулася вперше. Для майбутніх правників, психологів, соціологів це цікавий та корисний досвід, особливо в межах підготовки до 2025 року, коли Львів стане молодіжною столицею Європи.
Ця конференція, вона організована для того, щоб різні спікери донесли до нашої молоді, студентів інформацію по роботі, чому важливо, щоб молодь залучалася до різних процесів, як і політичних, так само і до державотворчих.
Це останній матеріал на сьогодні. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.